Три актриси з усіма улюбленого фільму поховані поряд.
Химко, накурі в хаті, бо смердіть горілкою. І підігрій шампанське.
Маргарита Криницина, смішна Проня Прокопівна. Її, мабуть, знають найбільше. На її похованні пам'ятник у вигляді кінострічки, де в одному із кадрів її усміхнений портрет.
Що це ви до нас? У гості?
Ага. Сама бачиш, небого.
У нас сьогодні неприйомний день.
А в мене якраз дуже приємний. Усі яблучка спродала.
Тут не шинок.
Ось що, Прісько, піди на кухню та постав тітці самовара.
Видатна Нонна Копержинська, невгамовна тітка Секлета. Дуже мені подобається, коли цвіте калина, коло її такого ажурного надгробку. А навпроти поховання красуні Галі, актриси Наталії Наум.
Степаночко,